Псалтир, перший псалом, блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить, але в законі Господнім воля Його, і законно Його повчається день і ніч, і буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає у час свій. І лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі, тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине.